З позитивного найкращі люди, яких я зустрічала в житті, одні з найкращих представників саме українського народу, да, я зустріла у війську. От. Або у таборі госпітальєрів, де я навчалася. От. Всім любов, якщо ви дивитесь, <laughs> ми скоро зустрінемось. Та, люди, це найкраще. Я ніколи не думала, що я піду на другу <laughs> освіту. Я надзвичайно раділа, тому що такий академічний час освіти в моєму житті дійшов кінця колись, да? І далі все тільки зводилося до якихось спонтанних всплесків самоосвіти чи чогось іншого. Армія, вона привнесла якусь самодисципліну. В тому числі от той факт, що я навчаюсь зараз у коледжі, це дисципліна, тому що впрягтись в щось на кілька років вперед, що вимагає постійного щоденного напруження мозку, <laughs> ну, я не знаю, чи змогла б я таке зробити до війни.
РЕЙД.